Вітаю, вітаю, мої хороші, вітаю, вітаю, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна. На каналі Української відьми. Звуть мене Аня Дніпро. Дивимось. І область, не забувайте підписуватись, приходити на особисті. Дніпро найближчі дні. Карта диявола перша. І карта мага. Слухайте, це якийсь полтергейст, чесно. Це що, вирішальні бої по всіх напрямках? Це не вирішальні, але намагання зробити вирішальні бої по всіх напрямках. Значить, чому я так кажу? Бо маг-диявол комбінація на іншій колоді випадали сьогодні. Херсон, Одеса і Запоріжжя. Це пряме зіткнення. Вказівка на пряме зіткнення. У вас не паде фронт, у вас є можливості, Дніпро. Вам дадуть фінансування. Єдине, що ви можете якісь цілі впустити і самі надати можливості ворогу, розумієте? Але я не бачу, що фронт посипався. Якщо там зараз так будуть казати, ні. Поки ні. Ну, карта сили. Ну, дай Боже, щоб вас підсилили. Давайте ще дивитись. Нам же ж ніхто не забороняє ще подивитись, да? Якщо вам подобається відео, підтримайте канал. Приходьте на етери для спонсорів. Дніпро найближчі дні. Багато вікон і дверей. Мені все одно йшла картинка, я сьогодні думала про вас, все одно йшла картинка, що висотка. Я собі кажу: Ань, ну вже ж була, але ж все одно от показує, що прям винесе частину висотки. Центр. Там, де щось важливе з управління містом, поруч щось є таке з адміністративних. І садочок, да, садочок або початкова школа. Такі загрози. Тільки вибили шибки, тільки вставили, знову туди летить. А що за ключі від міста? Що хоче ворог? Хоче. У вас якісь будуть розслідування, до речі, щодо керівництва, тут військова навіть може бути адміністрація, якісь будуть шукати компромати.
Ну, ви живете своє життя. Знаєте, тут не так патово, не так страшно, як мені сьогодні інші міста показували, це добре, хоч в когось трошки, знаєте, <laughs> людяніше. Не можу сказати краще, але ну так. Дніпро найближчі дні. Передбачені цілі. Знову з води заходить енергетика, мінус буде. Швидка ціль, дуже обережно. Дивіться, передмістя він може намагатися і район кабами навіть бити. Якусь ціль ви зіб'єте, у вас є для цього всі можливості. Урядові якісь знову установи. Що ти хочеш від Дніпра? Ми, напевно, щось не знаємо. Тут дивна йде інформація. Я даю тобі вибір. Або ти мені віддаєш свою землю, тобто це плодородні, да, це, ну, чорнозем, це, значить, область. Або я буду кошмарити, ну, або відступай на фронті, або я буду Дніпро кошмарити. Дніпро найближчі дні. Збираються, щось думають, обговорюють щодо захисту. Я ж кажу, хтось або приїде, або буде, ну, от збиратися, ну, не можна сказати цю фразу «збираються військові». Бачите, у нас не так все це розуміється. Консультуються, давайте так, при погонах люди, при статусі щодо вас. Приймаються рішення, як обійти, там, де є на фронті ділянка, де є вихід до води. Наші якісь хитрі плани, наші якісь можливості обговорюються. Дніпро, найближчі дні. Передмістя. Слухайте, ну таке відчуття, що вони все одно намагаються до міста чимось добити, не ракетами, чимось ще. Ніч громихає. Важкий удар по цивільних, родина, діти. Залізниця його почне цікавити. Ще раз знову. Павлоград. Сьогодні чомусь Вільнянськ дивилася, Запорізька область. І відсилка була до вас, що Павлоград таке вже було, таке може бути. Там як багато чоловіків одночасно загине. Якась така, зараз передивимося інформація. Тобто там показувало по тому регіону і щось от схоже з вами. Павлоград. Найближчі дні. Вдень щось пропустите.
Тут дуже дивно, укріплюйтесь на землі, бо можуть бути заслані козачки. Дуже дивні будуть події в місті, чи щось, як когось підрізали, когось там, знаєте. Таке відчуття, що як ото перевертні є місцеві. Чоловіки особливо. Придивляйтесь, то місцевий, от об зненацька. Ви знаєте, що це не наші, наприклад, да, хлопці. І тут придивляйтесь. Обережно, з важкою ціллю в день. І ніч неспокійно. Важка ціль – це ракета КАБ. І ніч неспокійно, Павлоград найближчі дні. І він б'є просто для масовості. Вдень знову діти показує загроза. Камінь, так. Не сказала, Самар просили. Самар. Воно якось пов'язано буде обстріл, дії якісь Павлограда і вас. Можливо, будуть цілі йти, знаєте, по маршруту. Не знаю, який до вас маршрут. Ну, як або одночасно, зрозуміло, будете якось пов'язані з проблемами Павлограду. Самар. Ну, от дивіться, місцеві щось просять подивитись. І це в мене так було на Токмаку на Пологах. Тут є плани військових наших. Я таке не дивлюсь. І говорити, озвучувати таке не буду. Шлях якийсь, дорога йде. Важливо. З боку міста. Там прям будуть полювати. Якщо у вас були, у вас, мабуть, є якесь конкретне питання по цьому місту. Я не розумію, що дивитись, тому що все, що пов'язано з військовим, я вам не скажу. У мене були такі, знаєте, заслані козачки, які, подивіться нам, Токмак Пологи на Запорізькому напрямку. Тут є загроза від шахедів, є загроза для дітей. То взагалі у вас якась проблема буде з забезпеченням, можливо, медзаклади позакривають. От як, знаєте, щось закрилося, ми не можемо отримати цю допомогу, цю підтримку тут і зараз. Діти, діти, люди, люди, вдень обережно. Машини якісь носяться, автівки туди-сюди прям літають по місту. Що мені тут сказати? Як, ну, тут і про поранених, і про військових іде інформація. Я не буду вас більше дивитися. Я думаю, що до спеціально були питання. І або напишіть конкретно, що ви хочете знати по цьому місту, якщо ви цивільна особа, в коментарях.
Кам'янське найближчі дні. Хочете щось перехопити, якусь швидку ціль. Вона як сховалася. От чому він б'є в ясний день? А в ясний день він хоче вдарити в об'єкти біля води. А вечором куди ще вогонь на місто, куди з вечора? ППОху вашу. Дізнатись, де ваша ППО. Вас, знаєте, як він надурить, нібито транзитом іде через вас. Можливо, вам так напишуть, а не по факту він до вас. Нашестя шахедів. Да, з дивного боку. Якось низько і якось ми вас там не чекали. Кривий Ріг найближчі дні. На заводи пароходи, як я кажу, іде ціль швидка. Точково б'є. Щось збираєте, щось ремонтуєте там. І там, де зона відпочинку, де можна поїсти, поспати, де можна відпочити. Тут у вас полювання на військових, при тому, що це знаєте, що може бути? На околицях розташовані. Через вас транзитом багато буде йти. Кривий Ріг найближчі дні. Ну, ні. Все одно десь по інфраструктурі щось може палати. Ви не основна зараз ціль. Але тут навіть не справа не в генерації. В чому, що дає гроші, в принципі, для держави. Будуть затища, не буде постійно. Будуть затища, будуть хороші дні. А потім будуть точкові чіткі удари. При тому, що ну, школи. Думають, що наші думають, що буде по школах, треба почекати. Будуть, але пізніше. На військових полює. Якісь передані дані. Тут, я розумію, він міг там, чомусь мені йде 23-й рік, він міг туди бити. Нікополь найближчі дні. Сьогодні такий довгий розклад. Дякую, хто дочекався. Розвалить, а можливо, і котельню. Розвалить щось, де вода поступає.
Будете запитувати або у місцевих, або там у військових, що нам робити. Да? Ну, тобто, от як люди з дітьми, що робити? А вони, ну, не знають, що вам відповісти насправді. Трошки вас підбадьорять, до речі. Чекайте на мир, скажуть. Чому мені йдуть діти дуже часто зараз по вам? Сім'ї з дітьми. Багато поранених в передмісті. Ти знаєш, що хтось приїхав, що хтось є. От як якісь збори десь були. Марганець найближчі дні. Марганець сьогодні собі запланувала просто купу відео, тому що сьогодні працюємо, працюємо. Хотілося б, щоб був якийсь сенс того, що я роблю. Хоча б трошечки. Марганець у вас, дивіться, дивно випадає. Він щось хоче вам вибити, то знову ж таки з водою, з ресурсом пов'язане. Але воно як ото або не долітає, <laughs> або пролітає. Ну, воно вогонь то є. Але доля <laughs> на вашому боці. Тобто, ну таке, бахнуло, задимілося, живемо далі. Марганець найближчі дні. З дронами щось забагато. З якоюсь такою гидотою, яка на фронті, знаєте, є. З води йде, дуже низько щось іде. І як намагаються перехопити, перехопити, а все одно от щось проходить повз військових, от пролітає і все. Тримайтеся.